Спинка рівна, вдих, видих. Нам ще талію зробити треба сьогодні. Талію. Вгору вдих. Видих, уттанасана. Права нога назад. Вдих. Коліно на ковдру, видих. На м'якеньке щось. Таз вниз. І працюємо звідси. Вгору вдих. Розкрити знову грудну клітку, видих. Вгору вдих. Не завалюйте коліно всередину. <coughs> І опускайте ліву руку перед стопою. За правою скрутіться, видих. Залиштесь тут, вдих. Видих, 10. Дихаємо. 9, 8, 7. Слідкуйте за тим, щоб права клубова кістка не розверталась вбік. Ну, в принципі, в такому положенні, що вона і не розвертається, але все може бути, тому дивимося вбік або на руку вгору, не вниз. Старайтеся вибудувати долоньку над плечовим суглобом. Дуже добре, молодці. Залишилося 5, 4, 3, 2. З цього положення не виходимо. Хтось залишиться, можна продовжувати залишатись так, але хто може, опускає ліве плече ще нижче і захоплює себе з зовнішнього боку, ось так от стегна, розвертає верхню руку долонькою назад, згинаємо її в лікті і з'єднуємо в замочок. І правим плечем штовхаємо себе ще вище, таз опускаємо вниз. 10, 9, 8, 7, шийка рівна, 5, краще на Лінкіну потилицю. Во, нормально? Чи шия так болить? Комфортно? Добре. 4, дихайте, не затримуйте дихання. 3, 2, 1. Відпускайте руку, розкручуйтесь. Все добре? Вдих вгору, а? Права вниз, зараз пройде. Ліва вгору. Зараз ми в інший бік скрутимося і стане легше. І стоїмо тут. Опускаємо таз достатньо низько. Стараємося стегно не відводити сильно вбік, навпаки, трошки до себе притиснути і, якби витягнувшись вперед, ребрами також дотягнутися до стегна. Відчуйте, як сідничка і бічна поверхня стегна вмикаються в роботу. Водночас ми не повисаємо на опорній руці подібним чином. Відштовхуємо себе вгору і трохи відводимо плече від вуха. Ще 8, 7, 6, 5. Ні. Після 5 йде 4. 3. 2. Згинаємо праву ногу в коліні, захоплюємо свою стопу. Опускаємо таз нижче, якщо можна. Можна стопою від'їхати вперед. І ще 10 рахунків. Старайтеся максимально скрутитися. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпускайте праву ногу і за обома руками вгору потягніться, вдих. Обидві руки опустіть на підлогу, видих. Підніміть коліно правої ноги, вдих і положення планка, видих. Все, тут ми трошки відпочинемо. Плечі, лопатки відведемо від вух. Обов'язково підберемо м'язи живота, трошки підкрутимо таз. Відштовхніться руками, розведіть лопатки в сторони. Шия рівна, підборіддя підтягнута, не болтається, не висить наша голова. За маківкою тягнемось вперед, за п'ятками назад. Долоні міцно притиснуті до підлоги, немає повітря. Так, хтось провис.
Це називається відпочинок, бляха-муха.
Так, підкрутіть таз.
Не відпочинок.
То ви неправильно просто відпочиваєте. Робіть вдих. І зараз на праву руку переходимо. І ліву піднімаємо вгору. У нас бічна планка. Плечі від вух. Стоїмо 10, 9, 8, 7. Якщо кому буде дуже важко, то може перейти на передпліччя. 5, а поки 6, а тепер 5, 4, 3, 2. Вертаємось на обидві руки, робимо вдих. На лівий бік, видих. Підніміть, штовхніть таз високо, стоїмо 10. 9. Маєте відчути, як у вас, ви виштовхуєте таз, і у вас лівий бочок, да, внизу напружується, да? 8, да? Угу, хорошо. Дякую, Жень. 7, 6. Який ніякий зворотній зв'язок?
Я тут не буду коментувати.
5, 4, 3, 2, 1. Добре, опускайте ручку вниз, зробіть вдих. Зробіть видих. Зробіть, собачка дивиться вниз, а не баласана. Хорошо, молодці. Отут точно відпочинемо зараз. 10, 9. Продовжуйте стояти. 8, 7, 6. Пам'ятаєте, тут у нас сильно притиснені. 5, 4. На один рівень, на один рівень. Ага, не так же це і просто, да? Згинайте в колінях. 3. Шия рівна. Ні-ні-ні, це не рівна. В яремну падінку. Во. 2. 1. Зробіть ще раз вдих. Боже, Алінка, ви зараз впадете.
Я ж тримаюся.
Зробіть вдих, будь ласка. На видосі. Залишайтесь стоять. Глибока думка, да? Вибудуйте, будь ласка, поверніться, Алін, в нормальну, да, трошки підзберіться там. І зараз з цього положення спина залишається рівною. Ми піднімаємось на носки, але спина рівна, тобто ви, піднявшись на носки, не переносите вагу на руки. Домовились? Ви відштовхнулись, спина таки залишилась, піднялись лише на носки. І зараз переносимо стопи на правий бік.
Так, де ж право? А.
Права, виходить, стопа на правий бік, зовнішній, а ліва пішла на лівий внутрішній.
Отак, типу, матюком стоять.
О, Господи. Тепер знову п'ятки вгору і в інший бік, будь ласка.
Господи.
І ще раз. Вгору, вбік, вгору, в інший бік.
Це ми сьогодні спину прорабатуємо, да?
Ще по разу.
Я щось не пойму.
Ви робіть. Дуже низько стоїте.
Ага, щось я не пойму, <laughs> все болить. Все болить.
Вдих. Хорошо. Видих чатуранга, відпочинок, виходить. Вдих, собачка вгору. Видих, собачка вниз. Права нога вперед. Вдих. І залишилися видих. Вгору вдих.
Правду чоловік мені каже: Галя, подивися в свій паспорт.
Видих. Стійте. Дихайте, паспорт.
А я не вірю.
З цього положення розверніть ліву стопу перпендикулярно до правої, другий воїн у нас. Праве коліно над правою п'яткою, таз підкручений. Носок лівої ноги трохи всередину, стегно паралельно підлоги, вдих, права рука вниз, видих, ліва рука вгорі. Залишаємось тут 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Можна залишатися в цьому положенні або праве плече опускаємо ще нижче. Так само заводимо за стегном, вже робили, але трошки інакше. І ліву руку розвертаємо назад і з'єднуємо в замок за стегном. І лівим плечем розкручуємо себе глибше. Стоїмо 10, 9, 8, 7, 6. Дихання спокійне, відновлюйте дихання тут. 5, 4, дихайте в джай, якщо можете, 3, 2, зробіть вдих. І з видихом вирівнюємо коліно правої ноги, а не розкручуємось. 10.
А.
Або стоїмо в попередньому варіанті. 9.
А як же його виправити, якщо тут плече?
Наскільки виходить? 8. Воно може повністю не вирівнятися, але наскільки вийде? 7. Дихайте. 6, ви молодці. Дуже добре. 5, 4, 3, 2. Тепер ми обережненько розкручуємо руки і вертаємось, закриваємо таз лівою ногою і підкруковуємо
Я буду робити, кажіть.
ногою до ноги. Уттанасана. Молодець. Все. Дуже добре. Підгинайте ноги в коліні, вгору вдих. Видих. Через сторону вдих. Клас, да? Ще одна нога. Видих. Без перерви. Підкрутіть таз. Чи треба... Що з диханням? Є, збилось? Давайте вгору вдих. Через рот видих. Ще вдих. Видих. Вдих. І різко видихаємо. Ще раз. Різко. Ще. І постійте. Нормально, нормально. Це легше, ніж бігать крос, ні? Да. Терпіть не можу бігати. От того ми тут всі зібралися. А ви любите? Ні. Хорошо, все, пальці ніг разом, п'ятки назовні, трошки відпочили, гаразд. Підкручуйте стегна, таз, плечі лопатки відведіть вниз, робіть вдих-видих. Сіднички в тонусі, поїхали вгору вдих.
Видих, уттанасана. Ліва назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Таз вниз. Перевірте кут 90 градусів, що був, і коліно не завалювалося всередину, вгору, вдих. Лікті лопатки назад. <coughs> Видих. Голова, хорошо, молодець, вдих. Ще раз, нижче таз, нижче таз, але стопа далі, видих. Хорошо, вдих. Права рука вниз, видих за лівою, стоїм 10. 9. <coughs> Можете правою ногою трошечки.
Так ми вже ж так стояли
Ні. 8. В смислі. 7. Стійте, довіртесь мені. 6. Дихайте. 5. 4. Дихайте. 3. 2. Нижче плече. Замок. Ми стояли, але з рівною ногою, і ми потім будемо на іншу. Все продумано. 10. 9. 8. Так, Жень, обережно, у вас зараз ліве крило таза лізе на гору. Що ви можете зробити? Ви можете пальці ніг поставити в підлогу, щоб закрити таз, щоб він не розвертався ось так в бік. Це не дуже хорошо. Добре? Можливо, не заглиблюйтесь так сильно. Поки що 4, 3, 2, 1. Роз'єднуємо руці. Вдих вгору. Видих, ліва рука вниз. За правою скрутка. Стоїм. Не висим на плечі, відштовхуємо лопаточку назад і плече від вуха трохи відводимо. Також старайтесь відчути праву сідничку, праву бічну поверхню стегна. Продовжуємо дихати. 7, 6, 5, 4, 3, молодці, 2. Ліву ногу згинаємо в коліні, п'яточку тягнемо до сідниці, стараємося опустити таз ще нижче. І за правим плечем закрутитися глибше. 10, 9, 8, 7, 6, 5, дуже добре, 4, 3, 2, 1. Ніжку відпускаємо, руку повертаємо, обидві руки знову вгору вдих. Обидві на підлогу видих. І піднімаємо коліно лівої ноги вдих. Планка. Видих. Стоїм красиво в планці, відштовхнулись. Підкрутили таз, підібрали живіт. Шию вирівняли, лопатки розвели. Вдих, видих. Притискайте міцно долоні до підлоги. Плечові суглоби над долоньками.
І зараз ми на правий бік переходимо. Ліва рука вгору. Вдих. Видих. І зараз ми опускаємо таз вниз і піднімаємо вгору високо. Робимо видих. Вдих. Видих. 10. Вдих. Видих. 9. 8.
А, треба вниз і вгору.
7.
А я думала, що то Лена просідати і не роблю.
Да. 6. А я кому це все говорю?
А я звідки поля руку
5. Звідки? З мого рота я говорю.
еле вгору підняла.
4.
Думаю, що вона?
Я говорю з свого рота вам в вуха.
Я думала, вона просіда.
Слухайте мене. 3.
Ну, хай не роблю за нею.
Так, робіть за мною. 2. 1 вгорі. Рука вниз. Вдих. Видих на лівий бік. Давайте вище таз. Вниз опускаємо. Вгору піднімаємо. Видих. Вдих вниз. Вгору видих. 8, 9. 8. Видих. 7. 6. Високо піднімайте. 5. 4, молодці. 3. 2. 1. Ручка на підлогу. Вдих. Видих. Собачка вниз, вдих. Залиштеся на кілька секунд тут, видих. Пальці рук широко розкрити і притисніть гарно долоньки. Да. Спочатку можна підзгинати ноги в колінях. Дмитро, можете підзігнути і штовхнути себе, щоб спинка рівніше трохи стала. Руками штовхнуть назад, а во, молодець, дуже добре. І шию вирівняйте. Гаразд. Права нога вгору. Вдих. Видих. Переходимо в планку, і праве коліно у нас до правого плеча, до лівого плеча, до правого плеча. Вдих назад і видих поставили. Ліва нога вгору. Вдих. Видих в планку і ліве коліно до лівого плеча, до правого плеча, до лівого плеча. Вдих. Видих. Дивіться, це ми вже закінчуємо.
Да?
Да, права нога вгору, вдих.
Ладно.
Планка. Праве, ліве, праве. Вдих. Видих. Ліва вгору, вдих. Видих. Ліве, праве, ліве. Вдих. Видих. І ще по разу. Права. Вдих. Видих, видих, видих. Вдих. Видих. І ліва. Вдих. Ліве, праве, ліве. Вдих. І собачка вниз, вдих.
Видих. Не знаю, як вам сказати про чатурангу. Зараз вдих. Чатуранга. Видих. Давайте з останніх сил. Собачка вгору. Вдих. Вниз видих. Ліва нога вперед. Фух. Все, руки відпочивають. Вдих. Видих. Прям відчуваєте, як тут відпочивається гарно. Вдих. Видих. Вдих. Права рука вниз. Ліва вгору. Видих. 10. 9. Втягуйте праве коліно. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Обидві руки вгору, вдих. Розвертаємо ліву стопу, другий воїн. Ліва рука на підлогу. Стоїмо. 10. 9. 8. Молодці. 7. 6. 5. Коліно назовні трошечки. 4. Разом зі стопою. 3. Молодчинка. 2. 1. Можна залишитись тут, кому не виходить глибше поки що. А у кого виходить, опускаємо плече нижче, з'єднуємо в замок, ручки за спиною. І дихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Вдих. Видих, ліву ногу в коліні вирівнюємо. І стоїмо. 10, 9, 8, 7. Спокійне дихання, глибоке, повне. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки роз'єднуємо, обережненько, не падаємо. І закриваємо таз правою ногою, робимо вдих. І крок правою ногою до лівої. Уттанасана. Згинаємо ноги в колінях і сідаємо. Все, хорошо. Вже шавасана, але ще чуть-чуть преса. І все. І буде талія така красива, і спина, яка буде здорова, та?
Човник.
Гребеш.
Гребе. 10, 9, 8, 7. Якраз м'якенько на ковдрі. Хорошо. 6, 5, 4, 3, 2. Увага! Кладемо поперек і все. Лопатки не кладемо, ноги над підлогою. 10. Підніміться, підніміться. 9. Молодці, дихайте. Плечі від вух. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Якщо і тюлені, то дуже гарні. 2. Кладемо лопатки, ноги піднімаємо вгору, носки на себе. І підштовхуємо п'яточками вгору таз. Відчувайте, що крім верхньої частини живота, верхньої ділянки прямого м'яза живота, ще і низ трошечки напружується добре. Можете прям пальчики покласти і упевнитись, що низ живота у вас також працює. Тут невеличка амплітуда. Тут зробимо 30, 29, 28, 27, 26 і так далі. Дихаємо. 20, 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Коліна до грудей, до ребер. Стопи поставте на підлогу. Коліна не розводьте в сторони, стопи паралельні, пальці ніг дивляться вперед, коліна дивляться вперед. І ми піднімаємо таз вгору. Сіднички напружуємо, штовхаємо їх вгору. Не розводимо коліна в сторони. З'єднайте руки в замок під тазом і перейдіть на плечі і штовхніть себе ще вище вгору. Повертаємося на лопатки, лягаємо на спину, притискаємо знову стегна до ребер, руками пірнаємо між колін, беремо себе за зовнішню бічну сторону стоп і, розгинаючи ноги в колінях в кут 90 градусів, притискаємо поперек до підлоги і лопатки, плечі також опускаємо в підлогу. Ананда Баласана. Дихаємо.
Це типу щаслива дитина?
Да, це поза щасливої дитини. Правильно, бачите, як ви гарно вже все вже знаєте. Поперек покладіть на підлогу. Або тягніться.
Та не лягає, якщо лягає, да?
Ну, якщо не лягає, то просто тягніться, тягніться. Во, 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 молодець. А ножки розгинайте трошки. Во, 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 молодець. <laughs> Гаразд. Знову зберіть ножки разом, похитайтесь трошки з боку в бік. І витягніть за пальцями руки ніг на вдосі. На видосі розслабтеся ще кілька разів. 2-3 рази. І буде шавасана.